Всім привіт! Ну що, чергове відео сьогодні. Появилася трошки вільна хвилина. Хочу зайнятися Волгою, але ну, на ремонт часу сильно ну, нема багато, то вирішив, так як я відмовився від Г Б О, ну, редуктора вже зняв. Хочу сьогодні зняти газового балона. От, бо багажник в Волзі нібито і великий, не маленький, але запаска тут портить всю маліну. Ну, там інструмент вожу, там якісь переудьожка часом треба. Хочу зняти балон, бачите, великий, я не пам'ятаю, наскільки він літрів. Там маркування є. Зараз ми... Не пам'ятаю, чи сімдесят, чи скільки він літрів, чесно, не пам'ятаю вже. По-моєму, на заправці, якщо доповно, то влазило десь шістдесят дев'ять сімдесят літрів, ніби. По пам'яті, шістдесят вісім тако, як коли. Від погоди було залежало. <clears throat> Ну що, зараз будемо відкручувати трубки. Може, я навіть сьогодні і трубки зніму, залізу на яму, відкручу і вийму їх, щоб вони тут теж не телепалися мені. А в майбутньому, е, в мене там така колись зроблена була під запаску такий кронштейник, і запаска туди лягала, в запаску щось можна було положити. Е, можна сюди таку полочку, там місця достатньо, і запаску сховаємо, якийсь інструмент, і навіть речі якісь туди можна полочку зробити і все туди поскладати. І виходить, багажник у нас буде повністю, ну, пустий. От, бо, чесно, мене та запаска трохи кумарить. Тут часом щось треба вкинути, і вона заважає геть. От, е, балон, кажу зразу, не продається, бо ну, такий балон хай мені буде, десь я його може і використаю, бо чи якогось ресивера зробити до компресора треба буде, чи що. Продати можу мультиклапана, трубки можу продати, кому треба, то пишіть. Мультиклапан робочий. От. Все справно, він працював, все як не має бути. Всі оці вентиля, все робоче, все перекривається, все добре. От. Потім покажу маркування. Так що кому, якщо треба мультиклапан, за яких пару гривень, пишіть, забирайте. Ну що, зараз я тут вигрібаю, то і все з багажника, інструмент, запаски, то і все, і будемо. Ну тут, в принципі, як, роботи небагато, тут нам що треба? Дві трубки відкрутити і отих во два болта стяжної ленти. І все, і балона зможемо достати. Відкрутив я, хлопці, балона вже. Ну, якщо чесно, ну скільки, ну хвилин п'ять зайняло. Що, будемо його пробувати доставати.
Добре. Трошки є. Не сильно важкий, але трошки є. О, тепер що ми тут маємо? Ми тут маємо тепер рамку. Ну, рамка прикручена е, болтами, чотирьох болтами, по-моєму. Якщо я не помиляюсь, як я прикручував. Ну, через насквозь, через дно. І треба буде теж відкрутити. Тепер ми будемо мати набагато більше місця. О, тепер дійсно величезний багажник. От. О, скільки ще місця тепер ми маємо. Так, що там? Ну і відповідно лишня вага. Для чого і місце займає, і лишня вага. Балон е, новий був. От, з мультиклапаном новий балон. Отаке в нього маркування. Зараз, зараз, зараз. От. А, шістдесят п'ять літрів. Так чи ні? О, шістдесят п'ять Л. шістдесят, але кажу, влазило, літом влазило шістдесят вісім, шістдесят дев'ять, ну, в залежності від погоди. От, влазило. Не знаю, чи на заправці брехало, ну, показує, що шістдесят п'ять, але, кажу, влазило стільки. Ну що, ще наша задача тепер така, що треба відкрутити мультиклапана. Зараз відкручую і достанемо з вами. Бо, кажу, він мені не потрібний, мені треба балона. Ну, на якусь самоділку піде. Нормальний балон, навіть до компресора. У мене на компресорі, от на тому Дніпремі, столітровий балон, а тут виходить шістдесят п'ять. Ну, не знаю, як воно там правильно рахується, може сюди і більше влазить, як там, не скажу точно. От, ну, навіть кажу, чи до компресора, чи мангал, чи ну будь-що, навіть якийсь піскоструй, його можна використати без проблем. То я його, кажу, не продам, а от мультиклапана можу продати, якщо і комусь треба, щоб не валявся. Бо викинути шкода, а кажу, буквально там за пару гривень, якщо комусь треба, вон, ще раз покажу маркування отаке от, на такий о балон.
Так що зараз відберу, що тут шестигранник в нас, будемо відкручувати. Ну, відкрутив я. <coughs> Пробуємо діставати. Можу навіть, якщо комусь треба, оцю коробку розподільчу, колечко. О, дивіться, все в прекрасному стані. Все чисте, гарненьке. О, поплавок во працює. О, бачите? Все справне. Так що, якщо комусь треба, то пишіть. Так. Фу, смердить тим газоліном. Так, то є. Ну, зараз хочу, зараз візьму фонарика, посвітимо, що там в балоні робиться. В балоні чисто всередині, не ржавий, гарний чистий балон. Зараз візьму вас, подивимося. Бачите, ну вже по шва-, на швах во видно, а так от гляньте. Чистий во балон. Реально води тільки шви, то якесь трошки таке червонувате, а так чистенький. От, так, з тим ми розібралися. Зараз буду знімати трубки, щоб вони теж тут не бембалися, бо вони реально теж будуть заважати. Ну і рамку ту я би теж хотів зняти. Зараз побачимо. Хотілося б вже все то викорчувати. Заправний у мене тут во зроблений. От він. От, може ми і його знімемо. О, його можна тут трубку відкрутити і Зняти, а можна і зняти разом з заправним. От він мені теж вже не потрібен. Вже до газу я вже не вернуся. Тим більше, хто знає, вже зараз ціна по сорок гривень газ, а в нас бензин можна купити по сорок дев'ять гривень. От. А якщо купити, пошукати ще трошки десь дешевшого, от, ну, то есть в когось купити, десь там хтось десь звідкись злив, то там і ще ціна буде на пару гривень ще дешевша. Ну, то резона від того газу взагалі не бачу ніякого. От зараз зима, морози, то є прогрівання. Ще четверте покоління, ну ще сім-вісім може бути, а друге ні, не хочу. От. От війна тоді почалася, я відмовив, ну, не відмовився, просто вже газ подівся на заправках, я як перейшов на бензин і, чесно, вертатись не хочу. Якось так, так що, ну що, буду зараз розбирати далі. Що, хлопці, познімав я тут ті обшивки, коври свої. Ну, ситуація така невтішна. Бачите, все мокре. Десь сюди попадає вода. Все мокре. О, звісив оце нижній коврик. Дивіться. Бачите, аж вода капає, тече з нього все. Ну, тут біля буржуйки будемо зараз то все сушити поки. І верхній так само. Ну, бачите? О. На станка закинув, ну за станка не переживайте, воно скапує все на землю, на станок воно тут нічого не попадає. От. Ось така херня, подмокло. Так що, ну, то не то, що висушити і все, то треба буде знайти проблему, де воно то все береться. Е, десь воно затікає, тільки я не знаю де. Треба буде шукати. Ну це не зараз, зараз просто хоча б просушимо. Тут затікає, я скажу вам де. Отакі уплотнителі. От, бачите, в мене навіть е, оце їм десь вісім чи дев'ять років. Бачите, що з них сталося. От. Ну все полопало. Ось така якість. От. У мене навіть, е, якщо сильні зливи йдуть, йдуть сильні зливи, то мокріє отут навіть, ну, от там затяжна злива, там сутки, наприклад. Навіть волога робиться тут во сідушка. Навіть буває, що аж тут во, е, вологий ковролін. От. Але то, я думаю, що через те. От, бачите, Отут щель, і та щель вже виходить, що е, ну, якщо її підняти, бачите, там зелене все. І виходить, що вона вже попадає, ну, дирка відкривається в кузов. Ну і ясне діло, десь воно собі щось просочується. Ну, відповідно, тут, а оці тріщини, воно навіть може десь тако от затікати десь туди, потім перетікати десь по кузову і попадати навіть в багажник. Таке може бути. Ну, поки просушимо, треба буде тут щось по-любому робити, все чистити. Тут я колись її варив. Оце от тут латки робив, тут латки робив, бачите, шви варене. Воно було все оброблене, але от за скільки років трошки тут таке воно. І грязь, і корозія, воно, бачите, вже воно було пофарбоване. От. Треба буде все чистити і окультурювати тут. Є такі випадки, що сюдою, через оцей, але тут я нову прокладку на герметик садив. Через, і тут е, варював я, бачите, варений квадрат. От, варював сюди новий метал, чи різьбу різав, чи гайки навіть варював, вже не пам'ятаю. Нову прокладку робив на герметик, я її посадив. Тут не повинно воно таке попадати. От. Але отут воно вологе. Тут я знаю. Тут так як тут трошки сухше. Тут десь вологе таке більше, мокре. О. Ну, кажу, поки так. Розбираємо зараз. Ці гофри треба познімати, треба ці познімати. Е- <clears throat> направляючі оці пластмасові, і будемо рамку знімати. Ну що, хлопці, достав я тої всі бебахи. От, бачите, вже навіть в гаражі палиться, жарко, воно все просихає гарненько. Ті всі обшивки теж поподсихали, класно, все, але ну, залишаємо сохнути. Все, в гаражі жарко, тепло, так що воно все посохне. Зняв рамку, то ще одна обшивка, шумка, ну, вона там далі лежала, ну і воно все собі висихає. Бачите, якщо всередині во, в багажнику все попросихало, яке було, яке стало, підсихає конкретно. Так що залишаємо. Ну тут що? Бачите, ці отвори з-під е, трубок. То все треба буде заварювати. О, саморезик ще треба забрати. От. Ну, то вже не сьогодні, десь по ходу там будемо варити, чи там пізніше. Там воно зараз вже ролі сильно не зіграє. Ті отвори, що я заварю, там лонжерони треба варити. Хто слідкує за каналом, то бачив. От, але отакий вийшов тепер багажнище. От.
Так що, от всі комплектуючі я вийняв. От, трубки, заправна восьмерка, подача від балона шестерка. От, то шестерка змотана, то вісьмерка заправна, значить, є заправний клапан, є мультиклапан, є рамка. От, якщо комусь щось по комплектуючихся треба, крім балона. Є все. Є редуктор газовий, є клапан. От, лежить редуктор, лежить клапан, все є. Якщо комусь щось треба, то пишіть. Бо воно мені просто не потрібно і викинути шкода. От, взяти чисто так просто викинути, за яких домовимося, за якісь пару гривень, та й домовились би, якщо вдруг кому треба. От, бо вже захламіщений гараж тими запчастинами настільки, що я вже просто не знаю, де його що складати. Гора заваляна теж всім. Так що треба буде потрохи то я теж все чистити, ну колись дійдемо до того. От таке відео. Потрошки, потрошки щось будемо таке робити. Час від часу є хвилинка, та й потрохи будемо робити. От. Далі. Е- було відео по Land Cruiser, е- по Prado, що я фарбував диски, то вже другий диск. Значить, е- людині сподобалось і він вирішив перефарбувати всі диски, але е, зараз не може зняти, бо нема другого комплекта, то роблю по одному. Його, в нього п'ять дисків, от, чотири на машині, п'ятий виходить в мене. І так по черзі буде міняти. Зроблю, підсохнув пару днів, на шиномонтаж перебортував, старе до мене, нове на машину. От, так що підробляємо ще потрохи то. Я сьогодні ще буду фарбувати, ну вже показувати не буду. От, вже воно вчора загрунтоване було, сьогодні перетираю і ще фарбую. Зараз тільки ще тут трохи приберу, Волга поїде зараз на двір, на вулицю і буду фарбувати. Так що, отаке якесь вийшло відео сьогодні. Ну що, всім дякую за увагу, всім пока.